Мене звати Віталій, я командир взводу ударного БПЛА 78-го полку ОДШП. <laughs> Ну, перш за все, коли все розпочалося, я був за кордоном на відпочинку, і коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я дуже швидко максимально повернувся, я свою сім'ю доставив в Німеччину і вже повернувся до нашого міста. І ми на місці почали створювати, як сказати, добровольче ДФТГ, добровольче формування, тому що ворог активно рухався з півночі. От. І через певний період ворога відкинули за межі Житомирської області, і у нас вже був сформований колектив, і ми вирішили далі йти приймати участь. І ми тоді попали в полк спецпризначення «Сафарі». От, він при МВС, і наших хлопців всіх оформили до поліції. Але так як я приватний підприємець, я не міг бути поліцейським. От, і мені переді мною стояв вибір: або продовжувати, або йти звідти. І я вирішив, що я буду добровольцем, без жодного соцзахисту, без заробітної плати, без нічого. Я приймав участь в бойових діях. Ми були на Запоріжжі, ми були в Бахмуті, ми були на Харківщині, коли була велика операція. От. І вже після такої активної фази на Бахмуті, після нашої роботи, ми прийняли рішення, що ми з даного спецпідрозділу підемо, тому що ми там не бачили себе, не бачили свого розвитку майбутнього. От, нам запропонували піти до головного управління розвідки. Там формувався новий батальйон БПЛА. От. І в нас був дуже довгий процес оформлення. І так склалося, що коли ми формували підрозділ, от, в нашого командира виник конфлікт з керівництвом ГУРу, і ми не попали туди. І нам дали можливість Створити новий полк. От, уже у складі десантно-штурмових військ ми були, не знаю, можливо, назвати якимось певним експериментальним проектом. І таким чином я вже мобілізувався до лав ЗСУ, і <laughs> така історія довга, такий довгий тернистий шлях от, я пройшов. Зараз я вже офіційно більше року як мобілізований. Ну, звичайно, було, тому що <laughs> це моя країна, я її люблю, я хочу в ній далі жити, щоб мої діти жили, розвивались саме в Україні, і в мене навіть думок не було, щоб десь виїхати за межі і не приймати участі і не захищати. Хоча я там повністю на законному праві, я можу десь служити, у мене троє дітей, от, є бронь, але я прийняв рішення, що я піду і я все зроблю, щоб мої діти не знали, що таке війна. Я зараз на посаді головного сержанта взводу і виконуючий обов'язки командира взводу. Моя задача, от в мене є колектив, я маю їх тренувати, навчати і вже разом спільно зі своїм колективом виконувати бойові завдання. У нас їх дуже багато. От, і в чому, я б сказав би, ну, взагалі наша рота повністю на 100% складається з добровольців. Тобто у нас немає людей, які примусово мобілізовані, вони всі заряджені, вони всі мотивовані, і в кожному з них я впевнений. І ми разом всі ходили на завдання, і якби, не дай Бог, яка ситуація, ну, наші хлопці просто нікого б не кинули б, вони б витягнули б. Я б не сказав би, що це важко, це все відбувалося в процесі. Людина це така істота, вона просто звикає абсолютно до будь-яких умов. І якщо там зі сторони звичайній цивільній людині це б здавалося щось дике, але коли ти в цій ситуації поживеш, то в принципі тобі це стає нормально, буденщина, так як от ми там жили в бліндажі, купа мишей, купа <laughs> таких, як сказати, дощ, болото, мокро. Ну, здається, да, умови жахливі, але коли ти там живеш певний час, ти просто до цього звикаєшся, ну, це нормально, нормальна ситуація. Тому я б не сказав би, що в мене там Був складний процес, я просто був зосереджений на якійсь певній меті, на задачах, і я на ту всю обстановку не звертав уваги. Ну, як вам сказати, іноді, коли ти приїжджаєш в тил з бойових завдань, ну, відбувається, типу, як то служба. От. Ми всі прийшли не служити, ми прийшли воювати, і дійсно ця паперова армія, вона нас трохи демотивує, тому що потрібно заводити журнал обліку журналів, журнал видачі мила, от, і ще багато різних таких ситуацій паперових, хоча ми живемо в ері такій цифровізації, нам потрібно переходити в цифру і відмовлятися від тих паперів, тому що ті всі папери нас вони тормозять наш розвиток, це все бюрократія. Тому от це все паперова волокіта, вона дійсно трошечки. Але, ну, у нас є мета, ми <laughs> мало того, що маємо боротися з зовнішнім ворогом, то ще маємо воювати з паперовою армією. Тому ми з нетерпінням чекаємо наступного нашого бойового виїзду, щоб втікти від цієї паперової армії. Да, я цей день пам'ятаю. Ми працювали на позиції, у нас було два екіпажа FPV на одній позиції. І почався обстріл. От, це був артилерійський обстріл, і кожен прихід він був все ближче, ближче і ближче. І навколо просто от нас бліндаж, ми всі збилися в купу, один до одного притиснулись. І навколо нашого бліндажа було 16 приходів, і ми просто чекали, коли буде наступний просто наш. І в нас, ну, доволі такий був бліндаж не дуже хороший. От, там був тільки один накат настил, і якби було пряме попадання в нього, то, ну, було б там просто нікого не було б. Така ситуація. Тому ми всі цей день пам'ятаємо, це доволі складний день був. Та, звичайно, ми завжди жартуємо. Можливо, іноді можемо якісь жартівливі відосики зняти, от, пожартувати. Ну, без гумору ніяк. Хай би які ми там ситуації складні не були, ми завжди один одного там можемо підколоти, пожартувати. От, тому гумор завжди присутній, і це для нас, як сказати, один із видів мотивації, тому що ми можемо посміятися.
Ну, ворог, він потужний, він професійний дуже. Вони воюють правильно, вони воюють по книгах, по методичках. І в цьому це для нас велика складність, тому що вони все роблять систематично. І як би їх там не називали, що вони там чмобіки, що вони там недосвідчені, ще щось, це абсолютно брехня. Їх тренують, ними командують різні спецпідрозділи. І коли, наприклад, на якийсь напрямок заїжджає якийсь певний спецпідрозділ, ми то дуже відчуваємо. Коли вони починають штурмувати наші позиції, ну це рекси, з якими нам дуже важко. І ми стараємося все зробити, ну, FPV-екіпажі для того, щоб ці штурмовики не дійшли до наших позицій. Ми максимально стараємося прикривати піхоту на передньому краю, тому що якщо вони дійдуть і у них відбудуться контактні бої, ну, нашим хлопцям складно. Тому ми максимально стараємося їх підтримувати і допомагати їм. Ну, вплив є, воно дало свій відбиток, я б не сказав би, що якийсь певний позитивний, але, ну, ти стаєш, ну, холоднокровний, я б так сказав би. Ти стаєш просто, не можу дібрати слів, щоб пояснити цей стан, але ти вже не такий, як був раніше. У тебе вже зовсім інша система цінностей, зовсім інший погляд на життя, на будь-які ситуації. От. Тому є такий поділ там до і після. Ну, я б порадив би цивільним людям <laughs> не ставити питання військовим, ну що там, коли вже перемога? <laughs> Тому що це просто, це питання дуже багато ставлять, і це питання просто виводить з себе. От. Бажайте перемогу, будь ласка, мобілізуйтеся, йдіть її, вигризайте її, тому що до перемоги нам ще дуже-дуже далеко. І я просто порадив би ще цивільним обходити якісь такі гострі кутки з військовими, тому що, можливо, там якесь незручне питання чи ще щось може, як сказати, може викликати якусь певну негативну реакцію. Це ще буде, це ще попереду, тому що у нас дуже багато військових, які будуть повертатися в цивільне життя, і їм потрібна підтримка, допомога, щоб адаптуватися. От. І багато цивільних, вони не будуть розуміти військових, але, скоріш за все, треба не самим військовим адаптовуватися, а цивільним адаптовуватися до того, що це прийдуть зовсім інші люди, це буде, ну, інша генерація людей, і з ними їм треба буде вчитися жити з цими людьми. В цій ситуації я б сказав би, просто бути поруч, бути на зв'язку, в телефонному режимі, в такому контексті. І, <laughs> чесно, даже, я думаю, не можу так сформулювати на рахунок цю думку. Просто бути поруч. От, я думаю, це буде така сама основна підтримка. От, проявляти свою любов, тепло. От, і, можливо, пробувати, зараз подумаю, як це правильно сформулювати. Максимально розуміти цю людину. От, це буде найкраща підтримка, навіть якщо військовий буде робити якісь певні незрозумілі речі. От, просто не заважати просто-напросто, тому що є такі ситуації в житті. Так, звичайно, підтримують, і я їм за це вдячний, тому що це одна з перших моїх мотивацій, це одна з тих причин, чому я там і чому я їх маю захищати. Ну, взагалі зараз це питання не стоїть серед військових по мові.
І я думаю, його зараз не варто рухати, піднімати, тому що багато, багато різних, так само серед нас є і американці, і дуже багато інших іноземців, у нас і японці є, і все. І зараз стоїть питання захистити нашу державу, а вже далі, я думаю, такому на законодавчому рівні це все нехай вирішується. <laughs> Ну, для мене взагалі слово перемога зараз занадто гучне. Я не знаю, що я буду тоді робити. Я не знаю, одна із мрій там дожити до цієї перемоги, побачити, і, наприклад, я вже тоді зможу дізнатися, що я зможу зробити. Зараз поки що я перемоги не бачу, і я не можу сказати, як я на неї відреагую. Це буде велика ціна. Я бачу перемогу дуже великою ціною, і саме прикре, що ми просто зараз втрачаємо цвіт нашої нації. Багато, багато людей, які не хочуть просто йти приймати участь в бойових діях, вони одною, ну їм, в принципі, одна частина, можна сказати, вони готові прийняти те, що прийде Росія на нашу землю, інші втечуть. Для мене це люди, які мають погляди раба, і саме прикре те, що ті люди будуть далі жити, вони будуть давати такі самі гени, вони будуть виховувати в такому наративі своїх дітей. А ті патріоти, які зараз кладуть своє життя, ті, які борються, справжні козаки, ми їх втрачаємо. Тому поки що так. Я думаю, на них вплине ворог, який прийде до них додому, і тоді вони відчують, що їхня бездіяльність привела до цього.
Звичайно, це потрібно, це обов'язково, тому що прийде час, коли ми закінчимося, і потрібно буде поповняти ряди військових. І зараз проходять навчання, там близько місяця, 40 днів, і за місяць ти не станеш рексом, тому потрібно готуватися, тренуватися. Дійсно, війна не омине нікого, всі будуть задіяні, кожен прийме участь по-своєму. Тому чим більше ти будеш підготовлений, тим більше шансів, що ти проживеш просто довше. Так, я думаю, що потрібно виховувати, і ми в майбутньому маємо стати потужним військом, і наші діти, тому що серед нас є хлопці, яким там по 20 років, і якщо повернемося до того, що вже 10-й рік війни, і їм було по 10 років. Вони тоді ще були діти, вони були в 5-6 класі, а от зараз вони вже приймають участь в бойових діях. Тому я не виключаю той факт, що школярі, які зараз є, вони також будуть приймати участь в бойових діях. Потрібно допомагати Збройним силам, потрібно волонтерити, потрібно, ну, в першу чергу потрібно бути підтримкою для Збройних сил, тому що держава не може в повному обсязі забезпечити всіх тих потреб, які є. От. Приклад того, що є підрозділи, в яких трохи краще забезпечення, а є підрозділи, в яких трохи гірше забезпечення. От. Тому потрібно допомагати тим, в кого це гірше. Ну, не будьте байдужими. І війна недалеко, війна поруч, вона серед нас. Допомагайте Збройним силам, мобілізуйте себе в тому плані на допомогу. Є у вас там вільна годинка, зробіть щось корисне для Збройних сил. Ну, в міру своєї можливості. Тут ніхто не ставить якихось певних там потреб, а скільки можете. І якщо кожен це буде робити, набагато легше нам буде боронити нашу країну.